Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Український співак Павло Зібров нарешті зізнався, на кого переписав усе своє майно. Як сказав співак, залишається майно моїй Діані Павлівні. Тепер у неї буде все. По-перше, вона буде крута наречена. У неї машини, дачі, квартири, земельні ділянки. Сказав Павло Зібров, додавши, що вже все оформлено юридично. При цьому співак наголосив, що найголовніше для нього – це талант і здібності його рідної доньки. Вона дуже талановитий менеджер, вона здобула прекрасну освіту і дуже добре розбирається в шоу-бізнесі. І я так розумію, вона одна з найкращих. Тому вона не пропаде у цьому житті. Зібров навіть боїться, що його Діану, яка працює з ним, хтось із зірок переманить до себе. У неї стільки пропозицій, чесно кажучи, я радію, але боюся втратити її для себе, тому що її зараз просто розривають. Не будемо називати, але це зірки українського шоу-бізнесу, які хочуть із нею працювати. Похвалився співак. Ну що ж, друзі, побажаємо їм тільки удачі. Репер Потап з'явився на фестивалі Лайми Вайкуле у Юрмалі, що відбувається у Латвії, в компанії учасників свого проекту Слава Балаган. Співак опублікував в Інстаграм ролик, в якому показані найяскравіші моменти фестивалю. На кадрах видно, що його вихід у капелюсі, сонцезахисних окулярах, масивних кросівках та просторому халаті з малюнком трави та тварин доповнювали червоні пелюстки троянд, які сипали на тротуар. Потап разом із Славік Балаган зарядили публіку позитивом. У ролику засвітилася й українська співачка Настя Каменських. Вона була вбрана у блискучу сукню. Також Потап подякував засновниці фестивалю. Дякую Лаймі Вайкуле за атмосферу свободи, краси та творчості. Було огонь, додав виконавець. В Україні можуть повністю заборонити електронні сигарети. Деталі законопроекту. У Верховній Раді України зареєстровано проект закону щодо запровадження заборони на виробництво, імпорт та введення в обіг електронних сигарет, заправних контейнерів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах. В пояснювальній записці до законопроекту сказано, що за даними Центру громадського здоров'я України, понад сімдесят відсотків щоденних курців віком вісімнадцять-двадцять дев'ять років користуються електронними виробами для куріння, тридцять сім відсотків вживають тютюнові вироби для електричного нагрівання, а тридцять шість відсотків – електронні сигарети. Також сказано, що серед підлітків тринадцяти-п'ятнадцяти років сорок відсотків хоча б раз вживали електронні сигарети, а близько двадцять відсотків є теперішніми споживачами.
Половина підлітків віком від п'ятнадцяти до шістнадцяти років мали досвід куріння електронних сигарет, а кожен п'ятий, тобто це дев'ятнадцять відсотків, вживав їх упродовж останніх тридцяти днів. І насправді, друзі, це жахливо. Також давно вже відомо, що електронні сигарети становлять велику загрозу для здоров'я людини. Трохи раніше у Польщі запровадили заборону на продаж усіх електронних сигарет неповнолітнім та обмеживши їхнє використання, щоб берегти молодь від шкідливих звичок. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж дякую вам за перегляд відео, за коментарі, лайки та підписку. Бажаю всього вам найкращого. До зустрічі. Пока.